Серія називається "Роза захворіла". Привіт. Привіт. Ми прийшли до тебе в гості. Так. Заходьте. Хочете подивитись мої фотки? Ні, зараз не хочемо. Ми прийшли до тебе, щоб запросити тебе на моє день народження. На твоє день народження? Так, у мене сьогодні день народження, я тебе запрошую. Добре, добре, я прийду. Пішли. Так. Так, я для вас приготувала вечеринку. Сьогодні ми будемо грати в цю гру. В цю гру? Добре, давайте пограємо. Так, ми вже сіли. Так, я теж саджусь. Я буду грати собакою, а я котиком. А для мене немає фігурки. Зайди до мене в кімнату та й візьми. Добре. Так, де ж вона? Де ж, де ж, де ж? Я знайшла кубик. А де моя фігурка? Ось вона, я її знайшла. Ось моя фігурка. Так. Так. Хто перший? Можна я? Ні, давай лучше іменинниця. Добре. Так, кидаю. 6. Так, можна я фіолетовий буду? Так, можна. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Я на цьому місці. Тепер можна я. Кидаю.
Один. Еть. Далі я. Три. Один, два, три. Я у самому кінці. Так, хто далі? Далі я. Два. Один, два. Далі ти. П'ять. Так, де моя? Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі я. Ні, далі я. Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я виграла! Ура! Молодець. Так, тепер пішли послухаємо музику. Так, в мене тут така не дуже музика є. Нічого страшного, може, ми знайдемо свою улюблену. Так, для початку послухаємо цю. Вау, мені ця подобається. Да, вона класна. Треба гру скласти. Іть. Я візьму ось ці дві фігурки. Так. А я покладу свої сюди. Добре, а ми туди. О! Що ти знайшла? Я знайшла ось котиків з желе. О, давайте їх поїсимо. Добре. М? Да, вони в мене є, я про них забула. Так. Ой, в мене тут такий безлад. Я складу все в коробку. Вибачте мене. Ех. Нічого страшного. Мені тако, мені тако, а мені такого. Якраз наші улюблені кольори.
Так. Я дарю тобі на день народження ось таку квіточку. Дякую. А чому ти її сюди сховала? Щоб ти її не знайшла. Дякую. А я нічого не приготувала. Нічого страшного, я все рівно тебе люблю. Дякую.